Ну що ж, всім привіт! І сьогодні знову я. Так, я вас знову задовбувати буду. <laughs> Коротше, е, яка в нас ціль сьогоднішнього відосика? У мене буде таких три відео. Перше відео у нас інвентар на сто голди. Друге відео у нас інвентар за тисячу голди. А третє відео інвентар за десять тисяч голди. Полетіли збирати інвентар за сто голди. Так, перше, що ми. Давайте перше обов'язково це ми візьмемо головні пушки. Це такі як А К Р, тому що у нас потім може просто не вистачити. Давайте поставимо вартість отак і отак. Все. Е, тут, що б я радив би? Я б радив би, якщо ви збираєте інвентар за сто голдішечки, за сто голдішечки, я б радив би вам вибрати А К Р Tiger, тільки не просто дефолтний за два дев'яносто дев'ять, а взяти отак, поставити фільтр наклеєчки і пролистати отак чуть-чуть, ну чуть-чуть, буквально там, ну не знаю, до голди п'ятнадцять максимум. Тому що там можуть знайтись якісь дуже цікаві, наприклад, три наклеєчки. Ось уже почались, дивіться, бачите? Вже чотири наклеєчки почались. Ось дивіться, скільки тут цікавих різних всяких наклеєчок. Я думаю, можна з цього вибрати щось найвигідніше і купити, наприклад, ось такий скінчик за тринадцять голди. Я, звичайно, це робити не буду, тому що я не збираю інвентар за сто голди. Ну, ось, наприклад, давайте ось такий я б вибрав би. Ось для себе чисто я б вибрав би такі три, точніше, дві леги і одна зміючка Venom Blade. Venom, типа, Venom, Venom. Їхав Venom через Venom. <laughs> Коротше. Оцей А К Р я б вам радив би купити саме цей А К Р тільки з наклеючками. Тобто, давай, давайте поставимо запрос, що це, ну, давайте, давайте п'ятнадцять голди. п'ятнадцять голди, добре? Е, за п'ятнадцять голди. Так, А К Р ми е, купили. Тепер у нас М чотири А один. Тут мені дуже подобається М чотири А один Саур, але я б радив би вам купити якусь кіцуну з наклеєчками. Ну, це взагалі, ну, я не маю права вам розказувати, що вам купити, але це я кажу так, як би зробив би я. Тому що з наклеєчками я взагалі став наклеєчки цінити достатньо недавно. І тому я б радив би купити з якимись наклеєчками прикольними. Ну, давайте візьмемо це як за... Давайте дев'ять-десять голди, давайте десять голди. У нас вже потрачено двадцять п'ять. Давайте візьмемо нашу улюблену зброю, це А В М. Ну, мою. Давайте, я б тут радив би просто Ксеногуард без нічого, тому що Просто імбовий скін. Без наклеєчок, просто по першому слоту це п'ятнадцять голди. У нас вже потрачено сорок голдішечки. Тут я візьму ем сорок, тому що це моя улюблена зброя. Ну так, як хто не знав. Я б тут би, тут би я взяв е, реально, якщо ви, наприклад, граєте часто на ем сорок, це, це взагалі залежить від того, як наскільки ви часто граєте на ем сорок та інших, ну, на інших зброях. От я б, наприклад, взяв би, на, е, з, якщо б у мене був бюджет, я б взяв би ось таку, мабуть, Віверн. Мені вона досить подобається. І я б її взяв. А якщо ви, наприклад, не, не любите там статреки, просто любите звичайний скінчик, я б, може, Arctic взяв. Ну, Arctic. Вона досить прикольна. І якщо ви поціновувач ем сорок, вам дуже сподобається. Давайте візьмемо якийсь оптимальний варіант. Давайте, наприклад, ну ось це за тринадцять голдішечки. Прикольно. Прикольна ем сорок, не статрековська, але дуже прикольна. Тому що статрекова версія коштує під сто голдішечки, це досить багато. Це весь наш е, бюджет. Давайте візьмемо е, ось цю за тринадцять з половиною. Це у нас виходить, скільки ми потратили? Е, ми потратили сорок за віком, виходить е, п'ятдесят три, а ні, п'ятдесят п'ять з половиною голди. Так. Давайте перейдемо на Юспік. У нас залишається сорок чотири з половиною голди. Так, е, тут, щоб я вибрав би, ясно, що Ghost е, з, без патерну, без нічого, ну, без наклеєчок, точніше, просто якийсь би патерн собі підібрав. Отакий вам подобається, наприклад, бачите, тут ж золотий король прикольний є. Прикольний золотий король. Тут, а, ні, це той самий, давайте, ось, ось, наприклад, це. Я б такий не купляв, тому що тут просто білі приводи, це не цікаво. Давайте, наприклад, загуглимо один один один. Ну, прикольний, в принципі. Я б, може, і такий взяв. Ну, не знаю, дивіться, там ви можете вибрати. Давайте це порахуємо за п'ять голдішечки. Ми потратили шістдесят голди. Давайте заберемо пе триста п'ятдесят. Це важлива зброя, як на мене, ну, для мене важлива. Тут я б взяв би якийсь Sun Spirit, я думаю. Може, з якоюсь одною наклеєчкою я б, може, якусь приліпив. Ну, давайте подивимося, що у нас тут. А, тут чотири голди. Ні. Я б взяв би просто Sun Spirit без наклеєчок. Так. Ми потратили, виходить, шістдесят дві голдішечки. Ну, там, з копійками там таке. шістдесят дві голдішечки. Давайте джі двадцять два. Тут би я взяв флок, е, без наклейок, просто підібрав би якийсь прикольний патерн. Бачите, скільки тут пташок, прикольно. Я б взяв би отакий патерн, я не пам'ятаю, який це вже був. Ну, якийсь там. О, шістсот п'ятдесят сім. О, а ну, шість, п'ять, сім. За голдішечку п'ятдесят сім. Я б купив би, реально. Е, раджу вам купити це, саме цей глок. Давайте Тек дев'ять. Це досить важлива зброя. А, ми ж не порахували точно. Давайте це порахуємо як за, ну, півтори голдішечки, тому шістдесят три з половиною.
Далі у нас іде Tec дев'ять. Тут би я взяв е, Night Slayer, він дуже прикольний, цей Tec дев'ять, мені подобається. Але в мене у самого такий, отакий Верклас, мені він досить прикольно подобається, він прикольний. Але він шістнадцять голдішечки коштує, тому у нас є ще важливі пушечки. Тому я б взяв би Night Slayer, оцей прикольненький, такий прикольненький. Це ми виходить, ну давайте порахуємо як за дві голішечки, тому ми, виходить, потратили уже... Скільки там? Ну, шістдесят п'ять, я думаю. Я забувся вже. Забув вже. Давайте е, феску. Феска це для мене досить важлива. Е, я хоч з нею не дуже граю, але мені подобається вона як зброя. Я б взяв би, наприклад... Ну, Токсик, в принципі, прикольна, така прикольненька, прикольненька. Навіть без наклеєчок. Ну, можна, якщо хочете, подивитись наклеєчками, але три голдішечки давайте порахуємо за шістдесят вісім голди. Дігл. Це е, Дігл топ або Дігл... Ну, навіть тренер. Е, підтвер... Скільки? вісім сорок три коштує? Скільки? Я за, я за півтори голди купляв. Ну, ви тут самі думаєте, чи хочете ви Дігл купляти, я б взяв би Infection. Infection, він прикольненький такий, е, схожий з моїм ніком Inferno. Ну, в стендовчику саме. Я б взяв би такий, може якісь наклеєчки пошукав би там. Ну, не знаю, до семи голди, я думаю. Ну, ось, наприклад, тут. Ні, ні. Ну, ось Deagle Master, наприклад. Ну, чим вам не, не класний Deagle? Приліпити якийсь сюди брелочок сюди чи надо просто. Ви бачите, одразу моментально купили вже просто. Просто купили моментально. Я б взяв би Deagle Infection, давайте порахуємо за п'ять або... Давайте шість голдішечки, це у нас виходить сімдесят дві голдішечки. сімдесят дві, там, сімдесят дві. Фабем тут не дуже часто, я знаю, наскільки грають, тому... Е, я б взяв би, я думаю, отакий мені подобається, прикольненький такий. А хоча це взагалі якийсь просто камуфляжний. Ну, Тритон дуже прикольний, мені подобається така чиста жабка, чисто, або він такий, або він. Тому давайте порахуємо це як за пів голдішечки. Це у нас виходить сімдесят дві з половиною голдішечки. Спас це одна, це мій улюблений е, дробовик. Ну, <clears throat> тут Тенсай з Brawl Старса, ну ясно, що Brawl Stars говні. <clears throat> Вибачте. Е, я б взяв би Тенсай. Ну, чисто прикольненький спасік. Тільки я б взяв би, може, з якимись наклеєчками або статрековський. Ось, подивіться просто. Давайте спробуємо купити. Цікаво, купити за шістдесят центів. Мені здається, це дуже вигідно. А так не здається? Ну, зараз, звичайно, ринок. Просто я зараз буду тут сидіти півгодини. Ну, я поставив запрос. Може, спробую зловити цей спас, але...
Не надіюсь, чесно, тут. Ну, тут просто наклеєчки, оці, оці, оці наклеєчки всі, вони просто. Ну, ось за одну голдішечку з легендаркою зі спіна я б купив би. Але, як ви бачите, у мене зараз пролагує риночок. Це я так що записую. Тому я б взяв би Тенсай, я думаю. Я б купив би десь за. Ну, там. Ого, нічого сі, чел скупив. Нічого сі. Ну, я не знаю, я б купив би, може. Давайте. Ладно, давайте візьмемо статрековський за. Давайте дев'ять голди порахуємо. Ну, давайте вісім з половиною, добре, тому що в нас є ще трошечки голдішечки. Це у нас виходить вісімдесят одна голдішечка. Далі я б взяв би ем пе сім, тому що це популярна зброя, зараз з нею багато хто грає. Я б взяв би Palace. Мені подобається Palace, прикольненька. У мене в самого Revival ось ця за шістнадцять голдішечки, мені подобається. Ну і ця, в принципі, теж прикольна. Але тут вона коштує дванадцять і ще треба патерн підібрати. Це, коротше, заморачуватись, тому Palace. Я б взяв би Palace. Це у нас дві голдішечки і у нас вісімдесят три голди потрачено. Тут я б взяв би пе дев'яносто. Ну що тут? Мені подобається, в принципі, в принципі, Unstoppable, він прикольний. Прикольно, типу, без зупинки, не зупиняючий. Можна з якоюсь наклеєчкою, давайте порахуємо за три голдішечки. Це у нас виходить вісімдесят п'ять, ну, плюс-мінус, там, може, копійочки якось поміняються, ціни там, поки ви дивитеся, це все, ну, зрозуміло. У нас вісімдесят п'ять голдішечок потрачено. Тут, що б я взяв би? Я взяв би Верглас, імба, імба скін за свою ціну. вісімдесят дев'ять голдішечки. Фамасік, Фамасік, моя улюблена зброя. Ну, із, ну, взагалі, одна із улюблених, я на ній досить добре граю. Я б взяв би Storm, Snowstorm. О, імба за, свої, за свою ціну. два тридцять п'ять це взагалі просто, просто що за, за дешевка, за таку, за такий просто бомбезний скін просто. Просто нема що сказати. Імбовий скін. Це у нас виходить, е, ну, давайте дев'яносто голдішки порахуємо, давайте дев'яносто одну навіть. Вау, багато хто з ним грає, давайте до... Ну, я б взяв би Джокера, звичайно, просто такий Джокер без, без трека, без нічого. Пів голдішечки порахуємо, це у нас вісімдесят, а ні, дев'яносто дві голдішечки. Давайте дев'яносто одна з половиною. Так, у нас ем чотири. А, що б я тут взяв би? Я б взяв би качі з наклейками. Тут взагалі просто е, в, в перший день вчора і сьогодні тут просто таке з наклейками творилось. Тут були наклейки за нуль нуль три продавались. Просто отут в першому слоту, отут просто в першому слоту продавались чотири наклейки, чотири аркани зі спіна за нуль нуль три просто. Челік якийсь зловив. Прикиньте, ось зараз я вам знайду от, е, ці наклеєчки.
А, де наклеєчки ці? Щось нема тут цих наклеєчок, я так бачу. Щось, походу, не повибивали цих наклеєчок. Ого, я на три голди вже заліз. Ого. А, да. Да. Ну, давайте порахуємо цей скінчик як за дві голдішечки. Це у нас виходить дев'яносто п'ять потрачено. У нас залишається п'ять голдішечки, і це у нас... Тут нема реально зі спіна легендарки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про яку я кажу. Е, у нас залишається п'ять голдішечки. Е, давайте візьмемо А К Р дванадцять. Я б взяв би... Мені тут, чесно, подобається Роар, оцей прикольний. Він навіть без наклейок, він просто імбовий скін. З Empire колекції камонка за нуль нуль три просто. Empire Collection. Просто що за бешений. Ну, я б взяв би, може, з якимось наклеєчками, тому що у нас залишається чуть-чуть голдішечки. Давайте, може, ну, давайте порахуємо за дві голдішечки, це у нас дев'яносто сім потрачено. І у нас на М шістнадцять залишається три голди. Я б взяв би. Ну, мені Needle подобається, вона, в принципі, така прикольна. Я б, може, якраз за три голдішечки і взяв би якийсь скінчик з наклеєчкою. Давайте подивимося, що у нас тут за три голдішечки. А. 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 За три голди ні, ні дво. А, ось. Ну, ось за три нуль один я б купив би отаку штучку. Прошлу імбову. Отаку штучку я б купив би за три нуль один. І ми зібрали інвентар на сто голди. Ну, а якщо ви хочете, щоб нова серія за тисячу голди, інвентар за тисячу голди, щоб вийшла нова серія завтра, давайте наберемо двісті п'ятдесят переглядів і десять лайків. Давайте, давайте двісті п'ятдесят переглядів і десять лайків, і там уже буде наш перший ножичок. Ну що ж, з вами був FrostPain. Підписуйтесь на канал, лайк та комент по бажанню. Всім пока!